Я можу на мінному полі навпаки одною ногою <laughs> проводити розмінування.
Ви так і робите зараз?
Ні. Зараз, на даний момент, ми зараз знаходимося от на полі, де знаходяться як і протитанкові, і протипіхотні міни. Це була протипіхотна міна, яку візуально так не виявиш. Тобто вона знаходиться в землі. Зразу ж почав накладати турнікет. Тобто я вже зрозумів, що
Сам собі.
Сам собі, да?
ну та потім вже мої співробітники з Львівської області підбігли та допомогли так якби, ну, затягнути сильніше, щоб перевірити, чи ще. Але піді мною була ще одна під броніком, і коли мене вже відтягували, там Тарас наступив, і йому теж ногу відорвало. Ну, я ще раз.
Нічого собі.
То вас два рази підірвало? І у вас дві травми було?
Ну, мене бронік спас від другого.
А Тарас?
Тарас ампутували ліву ногу.
Він не повернувся до служби?
Ні, працює, так. Да. 13 вересня я дізнав поранення. Десь через півроку я вже був на роботі. Нормально. Так, деколи ходжу, що навіть ніхто не може зрозуміти, що я на протезі, тобто вона амортизує цю сторону. Такий пірат. По факту, да, я якби є інвалідом другої групи, так? Ну, я не можу її оформити, бо якщо я піду на інвалідність, бо не можу я працювати за інвалідністю. Тобто, я лишившись на роботі, я відмовився від ветерана війни, від тих пільг, які належать ветерану війни, про всі страховки виплати так же само я не отримую. Треба <laughs> комусь проводити ці роботи. З такими масштабами мінування і з такими територіями, які потрібно провести в безпечний стан, дуже якби не вистачає.